Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Європи сезону дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого років. Це був п'ятий тур групового етапу Ліги Європи, група L, п'ятий тур, Астана у себе вдома на Астані Арені. Команда приймала Манчестер Юнайтед. Оле Гуннара Сульшера два один. Друзі, два один. Астана перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей просто якийсь неймовірний матч. Давайте про все ми поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. чотири чотири два стартова розстановка в Астани. Головний тренер команди Григорчук, до речі, це український тренер. Ерич у воротах, Лагвіненко, Постніков пара центральних захисників, Шамко, Рукавина по флангах, Маєвський, Сігурйонсон, Бейсебеков, Ротаріо півзахисники, ну Бейсебеков та Ротаріо більше як латералі та діяли, Муртазаєв, Хижниченко у нападі. Це стартова розстановка Астани. Юнайтед, Оле Гуннар Сульшер, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка Манчестер Юнайтед, Грант у воротах, Бернард Туанзебе, пара центральних захисників, Люк Шоу, Лерд по флангах, Левіт, Гарнер, пара, ну, центральні опорні півзахисники, Джесі Лінгард, центральний атакувальний півзахисник, Чонг, Гомес по флангах та Мейсон Грінвуд у нападі. Це стартова розстановка у Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Друзі, якщо казати взагалі то про сам матч, до речі, друзі, це була група L. О, у цій групі були такі команди, як Астана, Манчестер Юнайтед, а ще були у цій групі такі команди, як Партизан та АЗ Алкмар. У Юнайтеда були хороші шанси посіти першу позицію у цій групі. В Астани, друзі, на жаль, все-таки нуль очок було, і, в принципі, це вже матч, якби, як такого вже турнірного значення для Астани все-таки не мав, але все одно хотілося все-таки себе показати, і справді. Хотілося себе показати, і Астана, і справді, з перших же секунд матча дуже самовіддано стала діяти проти Юнайтед. Да, Манчестер Юнайтед більше на м'ячі, Юнайтед більше атакує, Юнайтед більше на м'ячі, більше володіє цим м'ячем, більше ударів по воротах б'є. Тобто Манчестер Юнайтед дуже багато бив по воротах. Ось, але Астана, в принципі, дуже здорово виглядала, команда Григорчука дуже здорово захищалася і також шукала свої шанси на контратаках. Але все-таки, друзі, забиває гол Юнайтед. Десята хвилина матчу, хороша атака проходить у Манчестер Юнайтед, Люк Шоу віддає передачу на Джесі Лінгарда, Джесі з метра двадцять двох пробиває Джесі Лінгард! Гол! Джесі Лінгард! Капітан команди, вийшов Джесі з капітанською пов'язкою, да, гарматний постріл і забиває гол Джесі Лінгард. один нуль, Манчестер Юнайтед виходить уперед. І в Юнайтеда справді перевага то була у першому таймі, більше Манчестер Юнайтед володів м'ячем.
І справді більше команда Оле Гуннара Сульшера атакувала. Але Астана продовжувала діяти самовіддано, і команда Григорчука не здавалася. Команда не здавалася і огризалася своїми контратаками. Пригадується непогана атака в Астани, коли хорошу, якщо не помиляюся, проникливу передачу віддає Маєвський. Я, звичайно, ще можу помилятися, і там непоганий момент, коли пробивав... Ем... Ось ще слово, друзі, вже точно не пам'ятаю хто, Ротаріо, якщо не помиляюсь, пробивав, але не влучив по воротах. Ось, перший тайм завершується, завершується він з переваги Манчестер Юнайтед. Команда Оле Гуннара Сульшера і справді дуже здорово виглядала. У першому таймі багато було ударів у Манчестер Юнайтед, і команда Оле Гуннара Сульшера все-таки забирає перший тайм до свого пасива. Другий тайм. До речі, друзі, у другому таймі в Астани вийде Перцук, Янга вийдуть в Астани, Юнайтед вийде Меллор, Галбрейт, Рамазані вийдуть у Манчестера Юнайтеда. Команда Оле Гуннара Сульшера дуже здорово також себе показала в другому таймі, хоча Астана стала більш активніше. Ось, справді, Астана дуже здорово стала діяти в другому таймі. До речі, друзі, що у першому таймі, пригадується, там був момент у, не у Джесі Лінгарда, а у Мейсона Грінвуда. Але не вдається Мейсону реалізувати свій вихід один на один. Астана в другому таймі дуже здорово команда Григорчука реагує. Астана додає динаміки. Пригадується непогана атака, коли в Астани пройшла по лівому флангу, пішов небезпечний простріл! І вдається в підкаті Туанзебе в останню мить вибити м'яч кутовий. Справді Астана додає, додає Астана. Додає Астана динаміки, додає швидкості казахстанська команда. І ось вона, п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Астана проводить хорошу свою атаку, Муртазаєв. Прихована передача на Шамко, Шамко, удар, гол! Гол! один один! п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Знайшли, знайшли свій шанс господарі. Який же гарматний постріл Шамка в самісінький дальній кут. Точно пробиває Шамко, без шансів вже для вратаря. Такий удар витягти і справді було просто неможливо. Ну, можливо, <laughs> але дуже важко. У Юнайтеда був супер шанс для того, щоб вийти вперед. Дуже здорово манкуніанці розігрують свою атаку. Шоу! Шоу! Заходить у штрафний майданчик Люк Шоу, простріл! Чонг, удар! Не забиває Чонг! У порожні ворота пробивав Чонг, але просто не виходить у Чонга удар. Пробачає Чонг Астану.
Не забиває гол Манчестер Юнайтед. Хоча справді було дуже близько до гола. Було дуже близько до голу, але Астана дуже здорово у другому таймі додала. І пресинг пішов непоганий в Астани. І справді, команда додає динаміки. І ось вона, шістдесят друга хвилина матчу. Астана, знаєте, на, на такому, знаєте, якомусь емоційному піднесенні, я би навіть би сказав, би, команда проводить хорошу свою атаку, яка дуже здорово проходить по правому флангу. Якщо не помиляюся, то дуже здорово Ротаріо підключається по правому флангу. Ротаріо, Ротаріо заходить уже на майданчик, простріл, Туанзебе, гол! Гол! два один! Рикошет, да, не від Туанзебе, та від Бернарда. Бернард летить в підкат, намагається заблокувати простріл футболіста Астани, але м'яч міняє траєкторію польоту м'яча і влітає в самісінький ближній кут. І це два один, і це камбек робить Астана на Астані арені. Неймовірний характер команди Григорчука показує, здавалося, що вже в безвихідній ситуації, коли у Юнайтеду все було під контролем. Але Астана спочатку зрівнює рахунок, а потім взагалі забиває вдруге. два один. І я хочу сказати, що Астана не боялася Манчестер Юнайтед. І, в принципі, не боялися господарі манкуніанців. Е- манкуніанці хоч і більше атакували, більше володіли м'ячем, але Астана дуже прям здорово справді виглядала. Ось, Юнайтед були хороші шанси, щоб зрівняти рахунок в кінці кінців, але Астана дуже так самовіддано справді так діяла. Насправді команда хотіла перемогти. І в кінці кінців ще один супершанс виникає в Астани. Хороша там пройшла атака в Астани. Дуже хороша атака. Якщо я не помиляюся, там дуже здорово і справді м- зіграв, ось чесне слово, друзі, я можу ще не помилятися. Ось, таке в мене відчуття, що хороший шанс був в Хижниченка. Там хороший був момент, коли дуже здорово футболіст Астани викатує м'яч на Хижниченка, то б'є з ударної позиції, удар! Не забиває, не забиває! Який же шанс був, щоб третій м'яч забивати. Але не вдається реалізувати свою нагоду господарям. Ще там прийдеться, непевний був удар. У другому таймі від футболіста Астани такий обвідний красивий удар під дальню стійку, ну м'яч так трішки пролетів повз ворота. Астана справді неймовірно просто у другому таймі виглядала. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Астана перемагає Юнайтед з рахунком два один. Неймовірний футбол команда українського тренера Григорчука показала матч проти Манчестер Юнайтед. Браво, Астана, дуже хороший. Дуже хороший матч від казахстанської команди з неймовірною самовідданістю. І справді футболісти Астани билися на футбольному полі. І в кінці кінців Астана перемагає два один. Це емоції Олега Гуннара Сульшера, емоції футболістів Манчестер Юнайтед. Ну і справді Астана виглядала просто неймовірно, просто неймовірно. Команда виглядала Григорчука.
Ось вона, підсумкова статистика. Ну да, Манчестер Юнайтед перестріляв двадцять шістнадцять, але я вам хочу сказати, що у першому таймі статистика була, там Юнайтед повністю переграв Астану. А ось у другому таймі я вважаю, що вже Астана переграла Манчестер Юнайтед. Ось чотири п'ять з ударами в площину. тридцять шість відсотків Астана володіла м'ячем, Манчестер Юнайтед шістдесят шість відсотків володів м'ячем. Ну, зрозуміло, да, Астана без м'яча, Юнайтед навпаки на м'ячі, але Астана з тридцяти чотирьох відсотків, тобто Астана з тридцятьма чотирма відсотками витискає два голи і перемагає. триста п'ятдесят три передачі Астани, вісімдесят один відсоток точна, точність передач, шістсот дев'яносто п'ять передач у Манчестера, дев'яносто один відсоток точність передач, тринадцять вісім це у нас порушення правил, чотири два по жовтих картках, два три по офсайдах, сім п'ять за кутом. Да, Манчестер Юнайтед переграв, якщо так брати усі статистичні показники. Але, друзі, рахунок два один! Астана перемагає. Справді вважаю, що по ділу. По ділу, тому що все-таки другий тайм Астана неймовірно просто виглядала. І справді, і цей другий тайм був просто якийсь неймовірний від Астани. Тому що команда справді дуже хороший футбол показала. Друзі, забігаючи наперед, я вам, друзі, скажу, що команда Григорчука, навіть незважаючи на таку неймовірну перемогу над Манчестер Юнайтед з рахунком два один, Астана, на превеликий жаль, справді, посяде останню позицію у цій групі L, лише три очки буде в Астани по підсумкам цієї групи, і якраз та ці три очки були здобуті саме проти Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед навпаки посяде першу позицію, тринадцять очок було у Манчестер Юнайтед. Ось. Ну, Астани лише три очки, Партизан був третій з вісьмома очками, а АЗ Алкмар другу позицію команда посіла, дев'ять очок команда набрала. Манчестер Юнайтед взагалі у тому сезоні дійде до півфіналу, де програє Севільї один два. Ось, справді, але команда Оле Гуннара Сульшера, в принципі, також виглядала у цій кампанії доволі-доволі таки непогано. Але знаєте, навіть незважаючи на те, що Астана нікуди не потрапила і посіла останню позицію у групі, але команда Григорчука обіграла Манчестер Юнайтед, друзі! Манчестер Юнайтед Астана обіграла з рахунком два один. І навіть незважаючи на те, що команда посіла четверту позицію, я думаю, що така перемога і справді запам'ятається на довгі-довгі роки, справді. Друзі, я бажаю тільки добра в житті, головне, друзі, будьте щасливими завжди. Побажаємо Астані та Манчестер Юнайтед всього самого найкращого. Всім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.